Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Людина та її символи. Автори: Карл Густав Юнг, Марі Луїза фон Франц, Джозеф Хендерсон, Анієла Яффе, Іоланда Якобі. Вступ. Світ несвідомого за Юнгом. Людина та її символи – це визначна праця, що викладає основи аналітичної психології Карла Густава Юнга. На відміну від Зігмунда Фрейда, який зосереджувався на сексуальності та пригнічених бажаннях як основних мотивах поведінки, Юнг трактує несвідоме як величезний багатогранний світ. Цей світ містить як індивідуальні переживання, так і універсальні, спільні для всього людства образи, архетипи. Юнг вважає, що несвідоме постійно спілкується зі свідомістю мовою символів, і це спілкування відбувається переважно через сновидіння. Здатність розуміти та розшифровувати власні сни є критично важливою для розвитку цілісної гармонійної особистості. Юнг критикує фрейдівський метод вільних асоціацій за те, що він може відвести від конкретного змісту сну. Він наголошує на індивідуальній інтерпретації, шукаючи специфічні значення символів у контексті особистого досвіду сновидця та універсальних архетипів. Це прагнення до конкретності та уникнення надмірної генералізації є наріжним каменем юнгіанського підходу. Навіщо сняться сни? Механізми психіки. Наша психіка щомиті сприймає значно більше інформації, ніж може усвідомити або запам'ятати. Якби свідомість була перевантажена всіма цими враженнями, ми не змогли б ефективно функціонувати. Несвідоме слугує свого роду сховищем для цієї забутої інформації, образів, думок, відчуттів, які, тим не менш, продовжують підсвідомо впливати на наше мислення і навіть можуть обертатися геніальними відкриттями, як це сталося з Менделеєвим, який побачив періодичну таблицю уві сні. Більше того, Юнг вважає, що несвідоме здатне генерувати абсолютно нові ідеї, які ніколи раніше не відвідували свідомість, що часто проявляється як невиразні передчуття, які згодом підтверджуються. У стані неспання наше мислення обмежене рамками раціональності та логіки, тоді як уві сні всі ці обмеження знімаються. Саме тому сновидчі образи часто здаються дивними, заплутаними та абсурдними для раціонального розуму. Це пов'язано з тим, що сучасна людина значною мірою втратила здатність розуміти образну мову. У повсякденному житті ми прагнемо до чітких визначень, але навіть такі поняття, як любов чи стосунки, мають суто індивідуальні смисли для кожної людини, що часто призводить до непорозумінь.
Незвичайні психічні асоціації, породжені речами чи ідеями, витісняються у несвідоме, і саме у сновидіннях воно дає собі волю, висловлюючись мовою символів. Юнг проводить паралель з первісними культурами, де люди володіли образною мовою значно краще, сприймаючи світ не через чіткі раціональні кордони, а через глибокий символічний зв'язок. Наприклад, дика кішка могла бути втіленням шамана чи душі лісу. У багатьох сновидіннях виникають символи та асоціації, що мають прямі паралелі з первісними міфами та ритуалами. На відміну від Фрейда, який вважав їх залишками давнини, Юнг бачить у цих символах невід'ємну, живу та вкрай впливову частину несвідомого, незалежно від рівня освіти чи віку людини. Більше того, реальність, пропущена крізь призму таких символів, може обернутися пророчими снами, як у випадку з маленькою дівчинкою, яка бачила сни з дохристиянськими космогонічними мотивами незадовго до своєї смерті. Юнг інтерпретував це як колективне несвідоме, що програвало сценарій майбутньої загибелі. Для досягнення психологічного здоров'я та цілісності вкрай важливо, щоб свідомість та несвідоме функціонували скоординовано. Сни слугують інструментом регулювання психічного балансу, доставляючи нам саме ті символічні повідомлення, які необхідні для внутрішньої гармонії. Вміння розшифровувати ці повідомлення не тільки збагачує наше мислення, але й відновлює зв'язок із забутою мовою предків. Однак Юнг застерігає від довіри до універсальних сонників, оскільки інтерпретація снів – це дуже індивідуальна і тонка справа. Двох однакових сновидінь не існує. Для психоаналітика головне – осягнути індивідуальність клієнта, навчившись трактувати сигнали саме його несвідомого. У цьому допомагають архетипи. Символи навколо нас, природа архетипів.
Юнг стверджує, що психіка людини, подібно до її тіла, зберігає сліди багатовікового еволюційного розвитку. Вона містить первісні риси, притаманні стародавньому дораціональному розуму. І саме на них ґрунтуються символи наших сновидінь. За Юнгом психіка складається з трьох взаємопов'язаних частин. 1. Его. Усвідомлюючи «я» – центр свідомості. 2. Особисте несвідоме. Включає всі наші спогади, як доступні, так і пригнічені. 3. Колективне несвідоме. Це найбільш глибокий і універсальний шар психіки, що є спільним для всього людства. Воно населене архетипами, вродженими, універсальними, загальнолюдськими образами або патернами поведінки та сприйняття. Архетипи ближчі до інстинктів, ніж до раціональних думок. Вони передаються у спадок і організують весь наш досвід та переживання, поєднуючись один з одним у складних комбінаціях. Юнг виділяє безліч архетипів, серед яких найважливішими є 1. Тінь. Цей архетип є уособленням наших недоліків, пригнічених бажань, слабкостей та всього того, що ми відкидаємо або не хочемо визнавати в собі. Вона символізує невідомість, хаос і темний бік людської природи.
У сновидіннях тінь часто проявляється у вигляді демонів, драконів, небезпечних незнайомців або різноманітних екзотичних та загрозливих темних образів. Інтеграція тіні є важливим етапом індивідуації, оскільки її ігнорування призводить до проекції на інших та внутрішніх конфліктів. 2. Аніма анімус. Ці архетипи представляють протилежний гендерний принцип у психіці людини. Аніма – це жіночий початок у чоловічій психіці. Вона втіляє невиразні почуття, настрої і раціональність, інтуїцію та здатність до глибокого емпатичного зв'язку з людьми. У чоловіків властивості аніми значною мірою формуються під впливом матері. Анімус – це чоловічий початок у жіночій психіці. Він наділяє жінок внутрішньою твердістю, раціональністю та здатністю до логічного мислення. Однак анімус також може втілювати розважливі, жорсткі думки, що проявляється у світовій культурі через такі образи, як синя борода. Основний вплив на анімус у жінок має батько. 3. Самість. Цей архетип є найвищим і найважливішим, втіляючи союз свідомості та несвідомого, а також вищу форму цілісності та гармонії, яку може досягти людина. Самість є організовуючим центром психіки, що веде людину до її істинного «я». Наші предки інтуїтивно здогадувалися про існування такого внутрішнього центру. Греки називали його даймонієм – внутрішній голос, що застерігає від біди, єгиптяни – душею Ба. А в первісних громадах це був дух-охоронець, втілений у тварині чи фетиші. У східних релігіях самість втіляє Будда, у західних – Христос. У снах самість часто символізується мандалою, кругом чи квадратом, мудрим старцем або чарівницею. Самість може приймати вигляд тварин, підкреслюючи нашу інстинктивну природу та глибокий зв'язок несвідомого із зовнішньою реальністю. Саме тому міфи та казки рясніють образи тварин-помічників, наприклад, сирий вовк. А релігії майже всіх континентів мають богів у вигляді тварин. Єгипетський Тот, грецький Зевс, що перетворюється на лебедя. Сон, у якому людину переслідує звір, юнгіанці трактують як відірваність інстинкту від свідомості та прагнення подолати цей розрив. Несвідоме в культурі та науці. Сила та вплив несвідомого проявляються не тільки в клінічному матеріалі, а й в людській культурі в цілому. Архетипи є джерелом міфів, релігійних вірувань та філософських концепцій. Подібно до того, як сновидіння сприяють психічному балансу окремої людини, міфи та релігії виконували роль ментальної терапії для цілих народів, допомагаючи їм осмислювати світ і своє місце в нього. Ми й досі продовжуємо жити за правилами, встановленими цими архетиповими наративами, наприклад, святкування Різдва. Сюжети стародавніх міфів продовжують спливати у сновидіннях сучасних людей.
навіть якщо ті ніколи навмисно не вивчали ці міфи. Адже несвідоме продовжує породжувати символи так само, як і тисячоліття тому. Мистецтво є ще одним потужним каналом, через який проявляється колективне несвідоме. Символ каменю від первісних культів та Стоунхенджа до дзен-буддійських садів та скульптури. Та кола – найпотужніший універсальний символ самості, цілісності, сонячні культи, мандали, сферичні моделі древніх астрономів, навіть літаючі тарілки як спроба несвідомого вилікувати розкол ХХ століття. Мистецтво ХХ століття – Пікассо, Кандинський, Далі – не випадково повернулося до примітивізму та абстракції, безпосередньо апелюючи до колективного несвідомого, коли світ ставав дедалі непізнаванішим. Юнг проводить аналогії між розвитком гуманітарних та природничих наук, особливо фізики ХХ століття. Він бачить паралелі між відкриттям парадоксального квантового мікросвіту та світом несвідомого. Закони несвідомого, як і закони квантового світу, до кінця невідомі. Обидві дисципліни відходять від жорсткого детермінізму, шукаючи сенсу, навіщо я так зробив, а не просто причини, чому я так зробив. Принципи ефекту спостерігача – експериментатор впливає на перебіг подій, та додатковості – об'єкт потребує взаємовиключних описів, наприклад, світло як хвиля і частинка, або психіка як свідоме і несвідоме, є спільними для обох сфер. Юнг вважає, що багато фундаментальних понять фізики кореняться в архетипових символах несвідомого, створених ще давньогрецькими філософами. Він переконаний, що фізика та психологія вивчають єдине психофізичне поле, до якого ми підключаємося через символи. Індивідуація або на шляху до себе. Знання про архетипи має фундаментальне значення, оскільки допомагає гармонізувати особистість, поставивши несвідоме на службу свідомості через прислухання до своєї уяви вдень та сновидінь вночі. Цей процес Юнг називає індивідуацією, усвідомленням людиною своєї унікальності та досягненням самості, тобто повною реалізацією свого потенціалу та інтеграцією всіх аспектів психіки. На жаль, більшість людей не контролюють свої емоції та не усвідомлюють численних способів, якими несвідоме впливає на їхні дії. Сучасна людина втратила розуміння архетипів, захищаючись від ірраціональним надмірним раціоналізмом. Навіть у християнському світі церква часто стає між віруючими та особистим психічним досвідом, з якого, за Юнгом, насправді народжується будь-яке релігійне откровення. Втрата емоційної енергії від символічного єднання компенсується лише сновидіннями. Перші відчуття самості часто супроводжується незадоволеністю і стражданням, що зазвичай називають кризою певного віку. Его може сприйняти сигнали самості як перешкоди і проєктувати їх на якийсь зовнішній об'єкт. Багато міфів описують цю початкову стадію індивідуації у вигляді складного випробовування «піди туди, не знаю куди». Вихід – довіритися своїй підсвідомості, навчитися слухати її голос, вірити в символіку навколишніх предметів та значущі збіги. Юнг називав їх синхроністичністю, значущими збігами без причинно-наслідкового зв'язку. Вивчивши тисячі сновидінь, Юнг помітив, що сни людини з часом складаються в якийсь орнамент і, спостерігаючи за ним достатньо довго, можна побачити напрямок психологічних змін. Певні образи повторюються чи зникають, одні і ті самі ситуації можуть снитися знову і знову, але змінюватися в деталях. Ці зміни можна прискорити правильним тлумаченням снів та їх символів. Спостерігаючи за ними, ми сприяємо індивідуації, йдемо назустріч самості. Юнг підкреслював, що універсальної моделі індивідуації не існує. Бути прихильником юнгіанського погляду значить намагатися прожити власне неповторне життя максимально щиро. Визнання несвідомого означає необхідність бути чесним із самим собою та готовим до того, що в результаті підсвідомих підказок життя може змінитися радикальним чином.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.